У Слонянському районі у селі Башмачка живе пенсіонерка Марія Микитівна. Бабуся завжди справно платить за комунальні послуги. Тому жінку дуже здивувало, коли раптом у неї з'явився борг. Більше 400 гривень за водопостачання. Приїхала так, як перевіряють щучики, Каже, у вас задовжності 400 з гоком. Откуди вони могли взяли взятися. Це ой-ою, які для мене гроші. Марія Микитівна живе сама та й користується переважно водою з колодязя. Тож, каже, на 400 гривень налити могла хіба що за рік. Ми обмотали, те, що не беремо тут воду, не користуємося аж до весни, поки розтане й тепло буде. Миритися із незрозумілим боргом Марія Микитівна не схотіла. Тим паче і платити пенсіонерці нічим. Жінка звернулась до приймальні народного депутата. Там їй допомогли написати заяву до підприємства, що подає воду в район. Але за два місяці жодної реакції. Ми в ситуації направили е, свої запроси з просьби о том, щоби е, рукаводство Гальстрім роздіснила ситуацію. Атвіта ні нам, ні. Е, Гражданки не поступила. працівники приймальні нардепа розбиратися пішли особисто. Після нашого візиту вже конкретно на фірму було вияснено, що указана фірма ніяких претензій к гражданки має і довгий був начислен ошибочно. Бабусі борг списали, але цей випадок далеко не єдиний, кажуть у приймальні депутата. До них часто приходять люди, які не знають своїх прав і не можуть себе захистити. Ми звикли к тому, що раніше держава поставляла воду, електроенергію, газ. Сьогодні всі ці компанії в основному частні, Вони працюють на свою вигоду. І для того, щоб чоловіку е, отримати. Допомогу, Выиграть противостояние з мощної компанії, в которой есть юристы, в которой есть поддержка, нужно оказывать помощь и подставлять плечо. И мы всегда готовы помочь тем людям, которые к нам обращаются. Полина Вагера, Вагерагарі Вагнер детали.